Як людям землю зберегти? знаю я і, і знаєш ти! Що потрібно нам робити, щоб на ній ще довго жити? Ви запитаєте, що знати, які знання потрібно мати. Ми команда ЕКГ! Екологічна команда! Група! Знятинського ліцею інтелект стоїмо на варті, бо все, що нас оточує, цього варте. Наш девіз. Ми бережемо наше довкілля, щоб не було в цьому світі свавілля. Нам потрібно щось робити, а головне турботу і любов'ю землю охопити. Наша снятинська земля природними екосистемами багата, тому нам усім потрібно її оберігати. Снятин це мальовничий куточок рідного краю. Тому будь-які екологічні проблеми нашого міста турбують кожного з нас. Тому ми, здобувачі освіти Снятинського ліцею інтелект, щорічно долучаємось до різноманітних екологічних акцій, неодноразово ставали переможцями екологічних конкурсів. Сьогодні хочемо звітувати і про свою екологічну роботу розказати В ліцею екофеза початкували, і учнів до роботи закликали. Що ж таке екофест? Це чистота, знання та креатив. Це конкурси, акції, командна робота. Це про природу турбота. А де ми прибирали? Яку локацію обрали? Зараз вам розкажемо та детально на відео покажемо. Береги річки пруд люди засмічують та водну екосистему не бережуть. День. Організували ми прибирання і відповідно сміття роздільне сортування. А ще екоакцію організували. Вчителів всіх учнів ліцею до прибирання залучали. З органами місцевої влади зустрічалися та про забруднення снятинщини спілкувалися. Тепер навіть про ліцеїстів Івано-Франківську знають, що вони природу люблять та оберігають. А ще організували флешмоб. Кришечки від пластикових пляшечок збирали гуртом. В результаті маємо вишиванку, яка є прикрасою ліцейного фасаду. Вже давно наш ліцей сміття сортує, макулатуру збирає, а на зароблені гроші територію зеленяє. А ще дефіле проводили, костюми з побутових відходів власноруч зробили. Альтернативні джерела енергії вивчали. На екологічному хакатоні перше місце взяли. Про екологічну роботу всій школі звітували, та на обласному рівні ліцей інтелект представляли. Світло вимкнулося враз. Команда РЕС прийде до вас! Разом завжди приємно працювати! Та можна результати свої продемонструвати. І на завершення хочемо сказати: ми за чисте довкілля, ми за здоровий спосіб життя, ми за веселий та безпечний відпочинок! Бережімо природу, не забруднюємо нашу землю. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.